Як вас звати?
Анна.
Пані Анна, що це таке? Що це за криниця тут?
Ну, то таку поклали криницю, аби не мусор, бо колись було таке, що кошелем лише вплетено, а потім взяли всі та й
А ну покажіть нам, пішли покажете, що там.
А що, як показувати?
Ну там, що ж.
Та я знаю, що там. Я ж йду сюди, та я знаю, бо я близько живу.
То що там, вода всередині чи що? А що?
Сіль, сіль. Я навіть у Польщу брала, до сина їхала і брала бутилку, то вони всі дивувалися, що тут таке може бути.
Вона така важка, важче, ніж вода.
Важче.
Угу. І що ви з нею робите, з цією соровицею?
Що, солю їду?
Тобто замість сухої солі оце?
Так, так. Я навіть суху сіллю і не знаю, кілько би пересолила. А я цю знаю, кілько лежок давати в кожну страву.